427-й Сол солмісії розрахований лише на місяць, перетворився на жах. На Марсі, майже в трьохсотніх мільйонів кілометрів від нас, знаходиться крихідний гелікоптер Ingenuity. Там він важить всього 680 грамів, а деякі його деталі можна знайти у себе вдома: чіпи від смартфона та акумулятори від бездротового дриля. на загальний подив досі він працював відмінно. Але насувалася небезпека, наближалася марсіанська зима. Ночі температура опускалася до мінус 85 градусів за Цельсієм, а планета віддалялася від сонця і мало стати ще холодніше. Люті пилові бурі не пропускали світло до поверхні. На 427-й сол перебування на Марсі з гелікоптером, як завжди, намагалися зв'язатися, але відповіді не отримали. Спробували знову нічого. На землі у лабораторії реактивного руху GPL почали розбиратися в чому справа. все свідчило про те, що інжен'юті кінець, але лишалася остання хитрість, яка могла допомогти відновити зв'язок. Перший дрон, який полетить на іншій планеті. Шість років тому я був у GPL і бачив Ingenuity перед відправкою на Марс. У той час наса в цю місію не дуже вірила. Як сказав Кенет Фарлі, науковий керівник місії Perseverance, Я особисто був проти витратити 30 днів на те, щоб просто показати якусь технологію, яка ніяк не допоможе досягти поставлених наукових цілей. Загалом здавалося, що це марна трата часу. На інші марсіанські проекти виділяють мільярди доларів. Інженюють і отримав всього 80 мільйонів. Це менше бюджету фільму «Марсіанин». Але Команда ентузіастів вірила в шалену витівку. І, всупереч всьому, вони дісталися до Марсу 18 лютого 2021 року. Марсохід Персевіріан здійснив успішну посадку на поверхню червоної планети. З Собою він привіз Ingenuity. Починався Sol-0, перший марсіанський день місії. Гелікоптер, який інженери іноді називають Джинні, від'єднався від марсохода і почав готуватися до роботи. Місія проста: довести, що політ на червоній планеті можливий. Завдання непросте, враховуючи, що атмосфера тут у сто разів менш щільна ніж на землі. Вертоліт має бути надлегким, а лопаті здійснювати більше 2400 обертів на хвилину, щоб просто злетіти. Мало хто вірив в успіх. Протягом двох місяців команда ретельно перевіряла всі системи, запускали двигун, тестували навігацію та керування. І ось на 58-й сон здається, все готове. Лопаті розкручуються, і гелікоптер злітає. Всього через 120 років після братів Райт на землі людство піднялося вгору на іншій планеті. Протягом кількох днів гелікоптер злітав знову, знову і знову. П'ять польотів впродовж одного місяця. І ось місію успішно завершено. Випробувати технологію це одна конкретна мета. Зайшли та вийшли місія на 30 солів. А далі у бар відзначати та святкувати. Але з успіхом приходить нове очікування, і наса вимагало продовження. нова місія Ingenuity – і допомагати Perseverance у пошуках ознак стародавнього життя на Марсі. Забезпечувати розвідку місцевості та збирати дані про ті області, куди надто ризиковано чи затратно відправляти марсохід. Це чудова новина для команди, але є одна проблема: після п'ятого польоту ми нічого не могли сказати напевно. Може, сьомий політ стане останнім? А може, десятий? Нас ніби кинули у вир з головою. Не було ні процесів, ні інструкцій, розроблених для таких випадків. До цього часу кожен політ ретельно планувався. Місце вибирали за знімками із супутників та самого марсохода Perseverance. Польоти сотні разів відпрацьовували в аеродинамічній трубі та десятки тисяч разів у симуляції. Але тепер, коли потрібно встигати за марсоходом, це політ у невідомість керувати гелікоптером непросто найближче до землі Марс знаходиться на відстані 56 мільйонів кілометрів. Це означає, що час затримки зв'язку в обидві сторони становить не менше шести хвилин при тому, що максимальний час польоту інженюєті лише дві хвилини, тому він повинен літати автономно. Отже, пілот закладав маршрут, а джинні робив усе інше. Але для початку GPL потрібно було знати, де він знаходиться. Логічно було б використовувати GPS, але на землі для повного покриття потрібно не менше 24 супутників. Навколо Марса літають лише сім, тому для Ingenuity цей спосіб не підходив. Замість нього використовували простіший метод ми маємо дві камери фронтальна на 13 мегапікселів та камера, спрямована вниз, яка використовується для навігації. Навігаційна камера робить 30 чорно-білих знімків за секунду. Комп'ютер інженюїті аналізує зображення та виділяє візуальні орієнтири. Схоже на роботу оптичної мишки, коли її рухають по килимку, вона не знає, де саме знаходиться. Але при русі праворуч розуміє, що її рухають праворуч. Вона стежить за тим, як різні елементи килимка переміщуються у її полі зору. Інженюють робить по суті те саме. він дивиться на поверхню, і відстежує орієнтири на зразок каміння або чогось такого і порівнює знімки. Ага, цей камінь зрошив сюди, а ось цей туди. На основі цього обчислюється, як саме ми перемістилися щодо попередньої фотографії. звучить непогано, але цей метод не є абсолютно надійним. Шостий політстамінженюті вперше залишає зону випробувань та стикається з проблемою. На 54 й секунді польоту його почало сильно розгойдувати, нахиляючи на 20 градусів. Спрацювали сигнали тривоги. Що ми бачимо? Фотографія ЧБ, ще одна, ще одна, а потім кольорове фото зроблено практично одночасно з чорнобілим. Кольорову камеру додали на пізній стадії та повноцінно все перевірити не встигли. під час польоту одне з кольорових зображень приходить в той же момент, що й чорно-біле. система, не знаючи, що робити, проігнорувала чорно-білий кадр. Через це кожен наступний знімок відставав, і бортовий комп'ютер отримував застарілу інформацію. опинившись над потрібною точкою, Джинні думав, що ще не долетів і продовжував рухатися далі. Наступне фото показувало промо. Вертоліт різко нахилявся, намагаючись повернутися, і ситуація повторювалася з кожним разом все посилюючись. Але навіть із цією серйозною проблемою вдалося впоратись розсинхронізація була лише в один кадр якби більше, думаю, все закінчилося б катастрофою. Джинні виявив проблему і сів, поки все не стало зовсім погано. Фахівці знайшли помилку і швидко виправили її за допомогою патчу. Момент був небезпечний, але все обійшлося. наступні 12 польотів інженюіті не відставав від марсоходу і так тривало до 19-го польоту. Ми готувалися до дев'ятнадцятого польоту, але напередодні в день мені зателефонували і сказали, що недалеко від кратера Єзеро починається пилова буря. Тому ми скасували політ і вирішили перечекати та подивитися, що буде далі. Залишалося лише чекати. Буря тривала шість днів з поривами вітру до 20 метрів в секунду. Це перша пилова буря всередині осені, в наш перший рік на поверхні. Ми злякались. Але все обійшлося. Команда спробувала встановити контакт. І гелікоптер відгукнувся. Він не загинув і не перекинувся. Але виникла нова проблема пил. Пил на Марсі не жарт. У Джинні через нього виникло декілька неприємностей. По-перше, він осідає на сонячних панелях та знижує вироблення енергії на 18%. По-друге, забиває механічні компоненти. Ми спробували злетіти, але сервоприводи не рухалися, їх забило пилом. Так зірвалася перша спроба 19-го польоту. У GPL це передбачали, але на те, щоб щось виправити, не було ні часу, ні грошей. Тому довелося змиритися з тим, що енергії тепер буде менше, а тривалість польотів скоротиться. А ще довелося прочищати механізми, тихенько рухаючи сервоприводи туди і сюди, щоб позбутися пилу. Вертоліт знову зміг літати, незважаючи на поранення, але виживати ставало дедалі складніше. На Марсі вночі дуже різко знижується температура. Ось фрагмент відео мого друга Алекса з каналу Astrum. Через розріджену атмосферу на Марсі швидко холодніє. Там немає повітря, яке б затримувало тепло, остигаючої поверхні. Контраст вражаючий, якщо стати на екваторі планети в найтепліший час доби, в районі ніг температура може досягати 23 градусів, а на рівні голови буде нуль. Тож добові перепади температур на Марсі неймовірно різкі. Зараз температура на поверхні коливається від плюс 27 градусів Цельсія в день до мінус 133 градусів вночі. Якщо вам цікаво дізнатися, як це призводить до полових бурь планетарного масштабу, у Астром є ціле відео про марсіанський клімат, ось ці різкі перепади температур відбуваються постійно. Але місія Ingenuity припала на період, коли Марс віддалявся від сонця і наступала марсіанська зима, коли ночі стають ще холоднішими, і це проблема. Багато ключових електричних компонентів гелікоптера спаєні вручну. Перепади температури змушують метал розширюватись і стискати, що може призвести до обриву контактів. Крім того, переміщення іонів літію між катодом і анодом у час заряджання та розряджання акумуляторів забезпечує рідкий електроліт. У GPL побоювалися, що якщо він замерзне, всі місії настане кінець. Тому всі компоненти чутливі до холоду упакували в термобокс із резистивними нагрівачами, які працюють вночі. Десь 25-30% заряду йшло на політ, а 60-75% що залишилися на те, щоб не замерзнути вночі. Проблема в тому, що чим холодніше стає, тим сильніше доводиться працювати обігрівачем. Якщо вони не справляються, і батареї остигають занадто сильно, їхня ефективність падає. Виходить, замкнене коло переохолодження акумуляторів призводить до зниження продуктивності, через що підтримувати тепло ще складніше. Вранці 3 травня команда в GPL почала день, як завжди, з перевірки даних, отриманих з попереднього сеансу зв'язку. Нічого спробували пропінгувати Ingenuity, як і раніше нічого. Невже його все таки втратили? Ми що втратили на Марсі вертоліт за 70 мільйонів доларів? це кінець місії. Ми думали, що це кінець, але перш ніж попрощатися з Ingenuity, вирішили все перевірити ще раз. Не час здаватися. Вони перебирали всі можливі причини, поки не зупинились на одній. Справа в тому, що Джинні має систему, яка його будить. Він прокидається на 15 хвилин. Якщо за цей час немає повідомлень, то знову засинає до наступного сигналу будильника. Команда передбачала, що через брак сонячного світла у Дженні повністю розрядилися батареї, а значить, обігрівачі вночі не працювали, він повністю відключився. Після сходу сонця, якщо основні компоненти все ще функціонують, Дженні міг би зарядитися та прокинутися, тільки в нього буде збитий годинник. Команда визнала, що якщо вертоліт ще живий, то виходячи з часу сходу сонця, він повинен прокидатися об 11.45 за марсіанським часом. А вони намагалися вийти на зв'язок за старим розкладом. Команда відразу спробувала викликати Джинні приблизно в той час, коли він повинен включитися згідно з розрахунками. Йому відправляли пінг за пінгом, і ось нарешті він відгукнувся. Команда перевірила всі системи, і незважаючи на те, що компоненти в термобоксі розраховувалися лише на мінус 45 градусів, вони витримали повну заморозку. Ну, все крім одного. Інклінометр був мертвий. Завдяки цьому приладу інженюють дізнавався про свій нахил щодо поверхні перед зльотом, що досить важливо для літального апарату. Якщо помилитися навіть градусів на 10, можна легко врізатися в скелю. Без інклінометра гелікоптер літати не може. Спочатку вся команда була збентежена, але потім виникла ідея. Надіінженю зібраний у тому числі з деталей від смартфонів, які люди носять із собою щодня. У нього процесор від Samsung Galaxy S 5 деякі з датчиків від Google Pixel 3. Ці апарати вміють багато з того, що робить інклінометр. Всередині кожного смартфона є як мінімум три електромеханічні системи, встановлені перпендикулярно одна одні за трьома осями. В їх основі вантажна гнучких підвісах, які, як пружини, підпорядковуються закону Гука. F дорівнює мінус КХ, сила пружності пропорційна деформації. Другий закон Ньютона свідчить, що сила це маса прискорення, отже, прискорення можна записати як мінус КХ. Ділити на масу, що пов'язує його з деформацією. Навколо вантажу розташовані нерухомі електроди. Якщо прикласти напругу, вантаж та електроди утворюють конденсатор. Дієлектрична проникність та площа пластин постійні, але при русі вантажу відстань між ними змінюється на X, що впливає на ємність конденсатора. Чим більше пластин, тим помітніший ефект. Тому використовують кілька електродів. Відстежуючи зміни ємності, можна розрахувати зміщення вантажу, тобто деформацію, через яку можна отримати прискорення. Ось, чому ці пристрої називаються акселерометрами. Інтегруючи прискорення за часом, можна визначити швидкість, а потім і положення. Цим користуються в телефонах, ігрових контролерах і крокомірах розумного годинника. Якщо додати систему гіроскопа, вийде інерційний вимірювальний блок АІм'юнджуінжен'ю. І він такий самий, як у Google Pixel 3 і ось у команди GPL виникла ідея перепрограмувати бортовий комп'ютер, щоб як інклінометр він використовував IMU. Інклінометр визначає кути нахилу по крену та тангажу, покладаючись на дані акселерометрів. Вони є і в IMU, тому можна отримати ті ж дані через нього. Після низки невдач Джинні повернувся до роботи. Нам пощастило, що відключився тільки один прилад, та ще й такий, який можна було замінити. Але IMU не призначений для космосу. Як і багато інших деталей Ingenuity, значить, він вразливий для космічних променів. Тонка атмосфера Марса не лише ускладнює політа й майже не захищає від космічних променів. Вони досягають поверхні і можуть інвертувати окремі біти інформації у комп'ютерних системах, що призводить до непередбачуваних наслідків. Це відбувається навіть на землі. Якось космічний промінь додав 4096 зайвих голосів кандидату на виборах у Бельгії. Тепер уявіть, що буде, якщо інвертується біт у програмі літального апарату на Марсі. Мабуть, він розіб'ється. То чому цього не відбувається? Років 10 тому вам би сказали, що навіть найновіший процесор від смартфона не проживе на Марсі й пару днів. Проте виявилося, деякі споживчі чіпи цілком витримують космічне випромінювання, принаймні впоралися вони краще ніж очікували в НАСА. Що було корисно дізнатися замість того, щоб витрачати величезні кошти на розробку стійкого до радіації процесора, дешевше купити кілька партій різних процесорів і перевірити їх. Провести радіаційні випробування, подивитися на частоту відмов і взяти ту, яка з якоїсь причини справляється із завданням. Випробування пройшов чудово, полетіли. завдяки цим напрочуд надійним компонентам місія Ingenuity пережила залишок зими, ледве утримуючись у межах досяжності сигналу від ровера. І ось настала весна. Угу, Марсіанські пташки заспівали. Чудовий час. Зима позаду, ура. Світла вистачало на повну зарядку батарей і можна було повернутися до наукових завдань. Дженні злетів ще 41 раз. Він досліджував кратери, до яких не міг дістатися ровер. Робив захоплюючі фотографії марсіанських краєвидів з висоти. Команда проводила сміливі експерименти, перевіряючи межі можливого для польотів на Марсі. Вони хотіли літати швидше, але що вища швидкість, то швидше переміщаються об'єкти у полі зору камери. Система візуальної навігації не встигала, тоді в GPL вирішили піднятися вище. Так, поле зору стає ширшим, і об'єкти в кадрі рухаються повільніше. З початку запланованої висоти, в 10 метрів, вони піднялися до 24, що дозволило збільшити швидкість польоту з 2 метрів за секунду до 10. Рекорди за швидкістю по відстані польоту по висоті, все, що тільки могли придумати, щоб дізнатися, на що здатний Ingenuity. це абсолютно унікальна можливість. У нас свій гелікоптер на Марсі. все йшло як по маслу. Джинні та Perseverance досягли долини Неретви, річкової дельти в кратері єзера. Але під час 71-го польоту виникла нова проблема, набагато серйозніша за всі попередні. Отже, нам залишалося всього нічого перетнути піщану дюну і дістатися до області Брайт Енджел, де вже чекав марсохід. Це наш 71-й політ. Злітаємо, але буквально через 10 секунд через проблеми з навігацією увімкнувся аварійний режим, і довелося здійснити жорстку посадку. Команда зв'язалася з і, На щастя, отримала відповідь. По журналу помилок зрозуміли, що сталося. На однорідній поверхні дюни, виявилося замало візуальних орієнтирів на зразок каміння і системі навігації не було за що зачепитися. Втративши можливість визначити своє становище у просторі, Дженні вирішив здійснити аварійну посадку. Ситуація нагадала проблеми з камерою у шостому польоті, але цього разу програмного рішення не було. Команда перевірила апарат на наявність пошкоджень, але на поди все було гаразд. Тоді вирішили злетіти ще раз, піднятися строго вгору, озирнутися і відразу сісти назад. Все просто ми піднялися, зробили знімки, а по дорозі назад зіткнулися з тією ж проблемою. На цей раз, на жаль, не обійшлося. Під'їхав Персевейренс, щоб зробити знімки аварії. Ми побачили перше фото після посадки, а там зламані лопаті. Це, звісно, було жахливо, адже стало ясно, що місія продовжуватися не може. Всі дуже засмутилися. Як же так? Адже щойно була аварійна посадка з тих же причин. Підвела система навігації, довелося терміново сідати. Але жодних ушкоджень не було. І ось така ж ситуація обернулася катастрофою. Це перше розслідування авіакатастрофи на іншій планеті, правда? Ага, точно. Перші польоти та перше розслідування авіакатастрофи. Вони, нібито йдуть плічопліч на місці аварії. Було видно уламки лопаті Ingenuity. Виглядало це трохи дивно. Ми помітили, що немає слідів удару лопаті об ґрунт. Гвинти обертаються з такою швидкістю, що там би каміння на всі боки розлетілося. Так що з орбіти було б видно, а на світлинах нічого. Якщо справа не в ударі об ґрунт, то що сталося. Ось зразок лопаті ще з часів розробки. На інжен'юїті, по суті, такі самі композитне вуглецеве волокно та пінопластовий сердечник. Неймовірно легкий, самі спробуйте. Yeah. Давайте. Вау, нічого собі, я думав, що в чотири рази важче буде, ніби не справжні. Чому ж лопаті зламалися? При обертанні їх кінці описують коло, як нібито обертається обруч. Якщо прикласти силу вверх до ближньої нам точки, здається, що гвинт повинен відхилитися з цього ж боку, але все трохи складніше. Через рух лопаті відхилення відбувається з затримкою, і його максимум виявляється у точці на 90 градусів далі за напрямом руху. при обертанні проти часової права сторона йде вгору, а ліва вниз цей ефект називається прецесією, і він же пояснює демонстрацію з велосипедним колесом, що крутиться. Інжен має два набори лопатей, які обертаються в протилежних напрямках, і це означає, що прецесійні моменти спрямовані в різні сторони, тому для гелікоптера загалом вони взаємно компенсуються. Але кожна окрема лопать через них все одно згинається. Основна напруга припадає саме на те місце, де закінчується посилена частина конструкції. Тому, якщо справа прецесії, то лопать зламається саме там. Як ми бачимо на знімках, так і сталося. Видно нерівну кромку, кінчик лопаті просто відірвало. І так, ось що сталося під час 72-го польоту. Дженні здійснив жорстку посадку під кутом. Сила удару передалася через корпус гвинтам, лопаті не витримали прецесійного моменту. Що виників зламалися там, де закінчувалася укріплена частина. Була жорстка посадка шасі. Її витримали. Авіоніка не постраждала, сервоприводи також, як і інша механіка. А ось лопаті Лопаті нас підвели. Тому на марсіанському гелікоптері нового покоління їх замінили. Знайомтеся, це Чопер. Лопать Ingenuity ви в руках уже тримали. Ось лопать нового покоління. Виглядають вони досить схоже, але є кілька важливих відмінностей. їх зробили міцніше, щоб витримувати ті навантаження, що виникають при жорстких посадках. До того ж, тепер гвинтів буде не два, а шість апарат став витривалішим і зможе нести більше наукового обладнання. Ми розробили дуже легкий передавач для прямого зв'язку з орбітою. Ух ти, Тож ж тепер цивільний птах, який може досліджувати планету самостійно. Це чудово. Більше не треба літати за ровером, і можна вирушити будь-куди. Так ми є самостійним апаратом. У цю синю коробку можна запакувати кілограмів 5 наукових інструментів і вирушити у будь-яку точку на Марсі на гарній швидкості, пролітаючи 3 кілометри кожен сол. Наукова спільнота дуже чекає на це. Ось у нас модель 1 до 5. Насправді, це дві системи. Ось ця частина платформа Chopper. Вона колись облетить і вивчить всю поверхню Марсу. Це основна частина проекту. А знизу платформа для повітряного старту гелікоптера. Роверам для посадки потрібні складні небесні крани. А гелікоптерові це не потрібно. Йому достатньо платформи для зльоту. Отже, ідея така: увійшовши в атмосферу, починаємо гальмування за допомогою реактивної системи. І як сповільнимося і стабілізуємося, чопер злітає з платформи, поки та ще в повітрі і сідає вже сам. У платформі є потрібні ракети. 3, 2, 1. На вашу думку, далі Марс будуть досліджувати саме на літальних апаратах. Думаю, так і буде. Все йде до цього. Марсом літатимуть цілі флотилії. Колись там з'являться свої аеропорти, і в нас будуть апарати розміром з Чоппер, більш компактні як Інженюїті, і навпаки, навіть більші за Чоппера. Завдяки Інженюїті плани у нас грандіозні, адже колись у цей проект не вірили. Джинні відкрив рамки можливого. До початку ХХ століття тих, хто хотів літати, вважали безумцями, які щось роблять і ризикують життям. Після братів Райт усі зрозуміли, що польоти наше майбутнє. Завдяки інжен'юті історія повторюється. Тому Дженні взяв із собою на червону планету символічний сувенір. Шматок муслінової тканини лише один квадратний сантиметр. Цей фрагмент, взятий із нижнього лівого крила першого в історії літака Райт Флайер» – від першого польоту в атмосфері Землі до першого польоту в атмосфері іншої планети, дух інженюїті продовжує жити навіть після завершення історичної місії. Хоча… Його рано списувати з рахунків. Тепер він виступає в ролі автоматичної метеостанції. Ми щодня отримуємо фотографії та дані про температуру. До 72-го польоту ніхто не міг припустити, що у разі аварії апарат продовжить працювати, а він тримається. Уся команда ним дуже пишається.